Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків, що планують рашисти робити, що буде відбуватися у місті Харкові на найближчий місяць, листопад. Чи будуть обстріли? Ну, є таке, що можуть залякують. Рашистам важко, вони не можуть наступати на Харків. У них дуже сильні втрати. Вони тут повністю всі загинуть, мертві. Вони це намагаються приховувати і ведуть якусь пропаганду, залякування, що ну, збираються йти на Харків. Але це їм дуже важко. От. Заперечую весь негатив. Убираю, скажіть, допоможіть вищі сили, що будуть рашисти чинити у листопаді, чи будуть обстріли. Так, будуть. Це спрямовано на те, щоб місто припинило. Я боюсь, що можуть обстріляти, от коли електрика, тепло, опалення. Припинило свою діяльність, економіку. Щоб люди не могли працювати от на це в місті. Не захоплють, не захопити, а просто от зупинити місто, щоб людям було так важко, щоб вони змушені були виїхати. От наче Харків є, але зупинений. От. Можуть обстріли дійсно бути. Це мені йде чомусь аж вже це після 20 числа, після 20 листопада таке. Прям дуже серйозний обстріл, що може вимкнути опалення чи світло. Скажіть вищі сили, що планують рашисти на листопад з містом Харковом робити?
Ну да, так. Так, хочуть, припинився, щоб електрики не було зв'язку, щоб у людей не було можливості взагалі працювати, щоб існувало місто. Це їхня мета. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, всі плани рашистські руйную. Убираю повністю, ну, щоб там було прям бідствие. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, більше не працює. Більше не можуть росіяни обстріли чинити. Прошу, вищі сили знищать всіх, хто обстрілює Харків. Всі, хто нападає, хто обстрілює Харків, буде знищено. Буде так і так буде. Ну, тут хороші є карти ще й хороші. Щось буде відбуватись в листопаді. Дуже хороше. В Харкові. Харків, Харків, Харківська область. Прошу допомоги, вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть від усіх харків'ян, українців, військових, цивільних. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто робить обстріл, хто дає наказ, хай йому в голову прилетить і знищить. Більше воювати ніколи не зможе. Буде так. Одведіть, одверніть рашистів від Харкова. Буде так. Цікай на віки вічні. Всі плани ворожі зруйновано. Більше не можуть воювати. І прошу вищі сили закрити небо над Харковом, де прийдуть всі необхідні системи. Петріот, винищувачі, літаки, всі, щоб закрити небо над Харковом, над Харківською областю. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Харкова росіян. І всі бомби, ракети і снаряди рашистські направте назад на Кремль, на Путіна, на всіх, хто придумав убивати українців. Хай їм прилітає кожен день. Буде так і так буде. І прошу по Верховному суду всі біль, сльози і смерті, і страждання, що принесли рашисти, росіяни, найманці російські, все зло, що вони чинять і робили харків'янам і Харківській області, поверніть їм назад, хай з ними все це відбудеться. Буде так і так. Більше Росія наступати, обстрілювати не зможе. Всі, хто на Харків позариться, без глаз, без відсікаємо. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Так, і наступне питання. Місто Суми. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів, що буде відбуватися із Сумами на листопад. Місто Суми. Суми, Сумська область. А там багато людей, інформаторів багато. Ну, тут будуть дороги обстрілюватись, закриватись дороги. От в Суми, Сумська область має там якась дорога проходить, її намагаються рашисти зруйнувати, зупинити рух, щоб по ній неможливо було рухатись. Інформаторів дуже багато. Це все я заперечую, убираю повністю, руйную всі плани ворожі, одвертаю, відсікаю рашистів від Сум, від Сумської області. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи будуть обстріли міста Суми в листопаді? Будуть тільки обстріли от росіян. Росіян, всі росіяни, що обстрілювали місто Суми, будуть убиті. Ну, тут іде мені інформація, що на зворіт іде. От все, що зробили рашисти із Сумською областю, от воно вертається і росіянам назад. Де Верховний суд? Тому що карта йде ну, все повертається навпаки. От те, що чинили рашисти, вони зараз на собі будуть все відчувати, що вони робили із людьми у Сумській області, місті Суми, от все назад їм йде. Буде так. От. І більше мені прийшла інформація про дорогу. Якась є дорога, яку вони хочуть, щоб вона зупинилась, щоб вона не могла більше працювати. От саме місто я так і не бачу, що будуть обстрілювати так потужно і руйнувати.
А, вони хочуть, щоб зупинився рух саме по дорогах. Це їх будуть захищати. Шляхи, місто Суми будуть захищати. Ще хороші карти. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Сумської області, від міста Суми, на віки вічні. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Весь біль, сльози, страждання і смерті, все лихо, що принесла Росія, російські найманці Сумам, Сумській області, поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують. Буде так. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей у місті Суми, у Сумській області. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Усім рашистам, що дали накази на наступ, на обстріл, що виконують ці накази, хай їм на голову прилетить. Буде так і так. Більше не можуть росіяни обстрілювати місто Суми. Знищено повністю всю авіацію Росії, всі склади із бомбами, ракетами, всі заводи, що виготовляють ракети. Більше немає в Росії військової інфраструктури. Буде так і так буде. Всі, хто на Суми позариться, без рук, без ніг, без голови остане. Знищені будуть повністю всі рашисти. Буде все сказане, здійснено, так буде. Повертай назад все лайно. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!